А, причому такі амбіції були, але вони були, які, знаєте, напівреалізовані. Ну, декілька атомних блоків побудували. І, ну, за часів незалежності я маю на увазі. І е, ще два блоки е, заклали. Тобто, ну, на нульовому циклі там від нуля до п'яти відсотків є вже готовність, ну, те, що там на, зараз на Хмельницькій атомній електростанції, те, що хоч, хочуть добудувати. А, але все рівно не було оцього розуміння цілісної системної, е, е, цілісного системного формату розвитку, як е, не було, не було розуміння необхідності кластерного розвитку. Е, добудову блоків розглядали просто як механічне введення якихось потужностей без прив'язки до розвитку цього ядерного кластеру. Ніхто навіть не ставив завдання виробляти твели і якось розвивати в цьому напрямку. На напрямку. Хоча, як ми бачимо, в Казахстані такі амбіції були, і вони дали позитивні результати. А Іран, якщо вже повертатись до Ірану, він підійшов до цієї ситуації, коли у нього взагалі нічого не було. Тобто в Іран, коли почав розвиватися вже в двадцятому столітті після Другої світової війни, у нього не було ні вищої освіти.
Там з п'ятдесятих років, я дивився, в них тягнеться ця програма.
Так, вони почали розвиватися ще тоді, коли вони були союзниками західних країн – Британії, Сполучених Штатів Америки.
Так, Сполучених Штатів.